І так, дорогі мої, доброго дня! Сьогодні у нас з вами така страва, скажу чесно, оці два судаки, більший і менший, припливли самі. В тому плані, що, знаєте, як у нас кажуть, підігнали. Ну, і я рішила, що ми будемо з них робити. На е, грилі я вже робила. Значить, що будемо робити заливний судак. Міняємо місцями, ставлю саме перше воду треба ставити на плиту. Кидаємо в воду одну цибулину. Це ще ставили, сипеться у холодну. І трішки, дивіться, перців. У мене тут і духмяний, і гіркий. Всі, і червоний, і чорний перець, все горошком всипаємо туди. Гарні дві пучки. Тепер ще сюди додаю солі. Солі, як бачите, в мене отак пів столової ложки на мою рибу. Не можу вам сказати, як по рецептурі, все вам має бути по смаку. І вкидаємо обов'язково одну таку невеличку моркву. Цей, е, іменно цей, можна сказати, бульйон ми готуємо з вами до того часу, поки воно має все прокипіти, до того часу, поки не, не буде готова морква. Тільки морква буде готова, ми потім з вами будемо далі працювати з рибою. Поїхали! Поки там готується наш бульйон, згідно рецептури, я маю в виду ложка цього швидкорозчинного желатину десь на триста грам води. У мене тут, я вам скажу точно, що півтори пачки желатину, я думаю, цього буде достатньо. Я заливаю водою, щоб покрило, і помішуючи, желатин має розчинитися. Тому що це не м'ясо, це риба, а риба без желатину нікуди. Отак ми приготуємо. Поки там вариться, то тут все розтане і буде готово. Поки там вариться бульйон, я вам покажу, що ми робимо з ікрою. Шикарно, якщо є ікра, щоб її окремо не готувати, ми її зробимо разом із заливною рибою. Але її приготування відварювати вона буде несмачна. Значить, що ми робимо?
Ріжемо на кількість кусочків, які у вас всередині. Ну, риба, от дивіться, показую. Отак ми всередину покладемо кусочки риби. Але це буде вже пізніше, після того, як риба буде відварена. Нам потрібно її просмажити на сковороді. Показую, дивіться, олійка. Так, беремо кусочок рибки, кукурудзяне борошно і кладемо. Підсмажуємо, як звичайно. Ми, ну, попередньо ми її трішки присолили. Цю ікру. Повірте, воно буде у нас з заливною рибою. Вона дає свій смак, свій аромат. Це буде дуже-дуже смачно. Так що так, з однієї сторони, з іншої сторони і буде готово. Багато ж, я думаю, ви розумієте, що багато ікра не смажиться. Це коли у вас вона є. Якщо немає, ну, вибачайте, обійдемось без ікри. Але коли є, то це дуже добре. Як кажуть, удача. Все, смажимо і буде готова потім. Коли вже бачите, що вона така, о, вже видно, що з однієї сторони добре підсмажилася. Перевертаємо на іншу сторону, просмажуємо з двох сторін і тоді все. Підсмажили і поклали потім на тарілочку, нехай вона чекає, поки звариться риба. Тим часом вона ж так само буде трішки остужуватися. Зварилася наша морквина, значить, уже готово. Трошки зменшу температуру. Морквину ми дістаємо, щоб вона охолоняла, бо нам її потрібно доводити далі до ума, як кажуть. Так, цибулина наша вариться, перчик наш вариться. І тепер ми поступово на десять хвилин вкладаємо туди рибу. десять хвилин, і цього буде достатньо, щоб вона проварилася.
От гарні у мене судачки. Так. Засікайте час. Голови вкладаю теж. З них наїдку ніякого, зате буде краса. Так, оце опускаємо, цибулинка хай вариться. І проваримо нашу рибку. Складайте так, щоб вона вам була красивої форми, щоб не була розчеряплена, хоча вона розкривається, але все рівно отак трішки її поправте, щоб серединки були в одній кучі. Тоді вам красивіше буде її закладати. Ще одне. Скуштуєте по солі, який у вас тут е, ну, розсіл, коли провариться риба хвилин п'ять. Скуштуєте, як вам по смаку, сіль чи потрібно додати, чи ні, і зробите для себе, як має бути. Ще одне. Коли ви варите, оце вже поклали рибу, покладіть один листочок нашого лаврового листя, щоб воно просто дало аромат. Чого я зразу не клала? Тому що коли його зразу я поклала, він був би дуже, знаєте, такий насичений, такий аж дуже кріпкий був би запах і аромат. Якби. А зараз якраз буде нормально. Варимо після того, як закипить, не зараз засікайте час, після того, як закипить, рівно десять хвилин. Ще одне, що хотіла вам сказати, поки не забулася. Дивіться, коли буде закипати, зробіть такий огонь, щоб воно у вас там не булькотіло, ніби, знаєте, аж підскакувала кастрюля разом з рибою. Огонь має, вода, огонь має бути низьким і вода має кипіти помаленьку. Вона кипить, але не плигає. Як ви бачите, отак потихеньку кипить риба. Вже в мене час пройшов, на сіль я скуштувала, мене все влаштовує. Виключаємо плиту. В приготовлену форму, ну, в мене буде ось отака. Як бачите, зараз я, може, поверну отак, щоб вам було видно, що ми робимо далі. Отака в мене зі скла форма. На дно я поклала наші, нашу зелень. Так? Це у мене петрушка на дно. Трішки ось ота морквина, що була, я її потерла на ту е, тертушку, що в мене Для корейської моркви відварену, готову. Ви можете порізати кільцями, можете квіточкою, як хочете. Але для краси воно має бути. Так. І тепер помаленьку викладаємо по одному кусочку нашу рибу. Бачите? Отак. Між рибою розложили ікру, а тепер украшаємо кому як хочеться. Я покладу ще тут декілька морквин, декілька кусочків, точніше. Щас ще покладу декілька гілочок нашого кропу зеленого. Це обов'язково, через те вона і називається риба в очереті. Щас украшу повністю. А тим часом, поки я буду тут працювати, ми з вами відсідимо нашу юшку ось в кастрюльку. Відсідити потрібно тихенько, помаленьку, щоб у нас вийшла чиста вода, бо нам потрібно ще желатин розчинити. Цибулина залишається, перець, нам тільки чиста водичка. Все. Всі оті, той осадок, який там був, все воно залишається в кастрюлі. Бачите, застивший желатин, він у мене такий оце захолонув, такий гарний. Ми зараз його перекладемо в юшку і будемо його розводити, щоб він у нас розстав. Юшка ж, я думаю, ви це вже знаєте, що вона не гаряча, не кип'яток, ну така градусів, мабуть, сімдесят. І будемо заливати потім. Ще ще це виколочу. Будемо заливати нашу рибу. От і розлито, розсипано. Оце вам і риба в очереті. Зараз трішки підхолоне і буду ставити в холодильник. Результат я вам гарантую. Результат буде бомбезний. І смак теж. Дочекаємось.
Захолонула наша рибка, захолонув наш судак, і ви бачите результат нашої роботи. Ну, густоту по тому, як він захолонув, як спрацював желатин, це вже не геть моя заслуга, бо желатин відмінний. А взагалі-то я спрацювала ідеально, тому що я вам скажу точно, що смак буде дуже-дуже-дуже гарний. Тепер ще одне, що хочу вам сказати. Коли будете, це я заливаю в такий, ну, в таку форму, і воно так гарно стає в холодильник. Ви, якщо хочете, можете по кусочку розливати в окремі тарілочки, заливати його, навіть питань немає. Я розкладала так, що кожен кусочок ви собі лопаткою відрізали, дістали, не розсипається, це я вам даю гарантію. А взагалі-то так можна робити будь-яку рибу. У мене на даний час був судак, через те він і трапився. Дуже велике вам дякую за те, що ви мені допомагаєте у просуванні моїх відео. Велике спасибі всім, хто підписаний і на майбутнє хоче підписатися, буде підписуватись. Спасибі за лайки та коментарі. Особливо коментарі я читаю всі, абсолютно всі. Це я вам обіцяю. Ну що ж, робіть по моїх рецептах і смакуйте на здоров'я!